Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми сьогодні з вами поговоримо про одяг, для чого потрібний і де його можна придбати. Дітки, ми з вами зараз відправимося до магазину одягу і дізнаємося, де і що можна купити. Це, дітки, крамниця жіночого одягу. Для кого тут можна купити одяг? Правильно, для жінок. Давайте назвемо його сукня, сарафан, спідниця, блуза. Який це одяг? Правильно, жіночий. А це крамниця чоловічого одягу. Який продають тут одяг? Так, чоловічий. Для кого він? Для чоловіків. Давайте назвемо його штани, піджак, сорочка. А це крамниця верхнього одягу. Цей одяг носять поверх звичайного одягу в холодну пору року. Назвемо цей одяг: шуба, пальто, плащ, куртка. Як називається цей одяг? Так, верхній. Наступна крамниця – це крамниця головних уборів. Дітки, давайте назвемо головні убори. Шапка, панама, хустка, кепка. Як назвати ці предмети одягу разом? Так, правильно, це головні убори. У цій крамниці продають одяг для дітей. Як назвати такий одяг? Так, правильно, дитячий. А зараз, дітки, ми пограємо з вами в гру «Четвертий зайвий». Уважно розгляньте малюнок і скажіть, що зайве. Дітки, як ви думаєте, що тут зайве? Так, правильно, ботинки, тому що сорочка, сукня, спідниця – це одяг, а ботинки – це взуття. А тут що зайве? Так, зайвий светр, тому що це одяг, а шапка і кепка – це головний убір. А що зайве на цьому малюнку? Так, правильно, в'єтнамки. Тому що сарафан, майка, шорти – це одяг, а в'єтнамки – це взуття. Молодці, дітки!
Дітки, де ми з вами сьогодні побували? Так, правильно, в магазині одягу. Тож, дітки, як ви бачите, в магазині можна купити дуже різний одяг. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!